Олі та Ані було два з половиною роки, коли Олю вкрали. Вони грали в пісочниці, а бабуся сиділа на лавочці і говорила з подружками. До дітей підійшла якась жінка, поговорила з ними, взяла Олю за руку і повела. Олю так і не знайшли. Ні поліція, ні батьки, ні бабуся, яка бігала районом, показувала Аню перехожим і питала, чи не бачили вони схожу дівчинку. Пройшло багато років. Аня готувалася здавати З Н О. Вона добре вчилася, але хвилювалася перед іспитом. «Внучко, іди попий чаю, відпочинь трошки», – покликала Аню бабуся. «Іду, бабусю». Аня поговорила із фотографією сестри і попросила бути з нею під час іспиту. Вона часто так робила, бо в глибині душі відчувала, що сестра жива, і чекала на зустріч із нею. Аня одягла шкільну форму та пішла на іспит. Біля входу до школи до Ганни підійшов якийсь хлопець. «Ти що така гарна сьогодні? Убралася для іспиту? Олено?» «Я не Олена, вибачте. Хоч на іспиті не жартуй. Гаразд, я побіжу. Удачі тобі», – сказав хлопець і пішов. На вході у школу у всіх перевіряли паспорти. Перевіряюча жінка подивилася на Аню і сказала: «Дівчинко, ти щойно увійшла». «Ні, я тільки-но прийшла». Її пропустили. Аня зрозуміла, що це її із Олею плутають. Таких збігів не буває. Їх розсадили за аудиторіями. Той хлопець сидів за нею. «Не хвилюйся, прорвемося», – сказав він. Вона екзамен склала не так добре, як очікувала. Але на той момент це не було так важливим. Вона знала, що має шанс знайти сестру. Після іспиту вона вийшла у коридор. До неї підійшов той хлопець і став ставити запитання. Раптом вона почула дзвінкий голос, такий схожий на неї. Час зупинився. «Гей, Костику, мене не було півгодини, а ти вже знайомишся з іншими дівчатами?» Аня та Костя повернулися. «Ого!» – свиснув він. «Ти? Хто ти? Я ніби дивлюсь у дзеркало», – сказала Оля Лера. «Я Аня. Ми сестри-близнята. Але, але я єдина дитина у мами. Вона тебе вкрала, коли нам було з тобою по два з половиною роки. Ми так довго тебе шукали».
Мама? А батьки? Де наші батьки? Вдома. Будь ласка, ходімо додому, ми так довго чекали на цю зустріч. Оля погодилася, і вони пішли додому. Спочатку ти зайди, щоб бабуся не злякалася, сказала Оля Ані. Бабусю, бабусю, ти де? Я тут декого зустріла, вона чекає у під'їзді. Оля? Це Оля? Відчула бабуся серцем. Коли Оля побачила бабусю, вона згадала ті моменти дитинства, що їх провела з ними. Увечері повернулися батьки. Сім'я воз'єдналася. Дівчинка почала жити на два будинки. Вона не покинула жінку, яку вважала мамою, але вона не знала тепер, як вона має до неї ставитись.